Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 30 грудня і одна дуже цікава тема пов'язана з начебто візитом представників Російської Федерації до Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що на днях пройшла така інформація по певним джерелам, передусім американським, що з 25 по 27, можливо 28 грудня в Сполучених Штатах перебував спецлітак, який відноситься до спеціального льотного загону «Росія», яким перевозять виключно вищих чиновників чи дипломатів Російської Федерації. Він не просто був на території Сполучених Штатів, він, власне, був в Вашингтоні, в Нью-Йорку, і кажуть, потім вже з'явилася інша інформація, що на цьому літаку могли бути Патрушев і Наришкін. В принципі, ці люди не відносяться до ключових станом на сьогодні в системі російської влади, але вони могли теоретично отримати певні завдання від Путіна, ну і, власне, прилетіти до Сполучених Штатів. Передусім слід зазначити, що про перебування цих людей на борту цього літака писали лише окремі російські телеграм-канали, відповідної інформації в більш-менш перевірених джерелах не було. Більше того, офіційно представниця так звана Міністерства закордонних справ Російської Федерації Захарова заявила, що це звичайна дипломатична історія, якісь дипломати там переїжджали з місця на місце в порядку ротації, і не треба тут нічого шукати про якісь там перемовини. Ну, як би там не було, можливий чи неможливий цей візит, він виникає низку питань, які для нас є надзвичайно актуальними і важливими. Передусім це пов'язано з тим, що ходили розмови, що американська сторона, в першу чергу Кіт Келлог, який є спецпредставником, буде точніше спецпредставником Трампа з питань завершення російсько-української війни, він планував поїхати таке в європейське турне, побувати в європейських столицях, заїхати в Київ і також потім, ну, якщо було б таке запрошення, приїхати, власне, в Російську Федерацію. Відповідно, частина експертів говорить про те, що, можливо, росіяни не стали чекати, а вирішили направити свою делегацію, щоб вона поспілкувалася з американцями на їх території, ну і, мабуть, озвучила якесь там своє бачення завершення цієї війни. Щоправда, тут є один дуже цікавий момент, на який не звернули увагу, і він полягає в тому, а навіщо, власне, відправляти цих людей на територію Сполучених Штатів? Чому було б не зустрітися на території якоїсь третьої країни, де можна було б озвучувати якісь свої забаганки, озвучувати якесь своє бачення, а не летіти туди, де можна попасти під камери журналістів, під якісь журналістські розслідування і потім мати достатньо серйозні проблеми, які були би як для російської, так і, мабуть, деякою мірою американської сторони. Які проблеми, до речі, могла б мати американська сторона, Все дуже просто. В Сполучених Штатах на сьогоднішній день діє закон або акт Логана, який забороняє людям, які не мають відповідних повноважень, вести якісь перемовини від імені Сполучених Штатів Америки. Тому зрозуміло, що представники майбутньої адміністрації Трампа, оскільки вони ще офіційно не призначені, вони згідно цього документу, згідно цього закону, вони не можуть такі перемовини вести. Так, вони можуть щось вислухати, вони можуть озвучити якісь версії, якісь сценарії, але там дуже тонка грань. І були випадки, коли окремі політики, які мали набагато більше повноважень, під цю тонку грань попадали і мали потім дуже великі проблеми в судах, оскільки це, ну, кримінальний злочин, якщо якась людина бере на себе, грубо кажучи, представництво всіх Сполучених Штатів і приймає якісь там рішення або щось обіцяє від імені Сполучених Штатів. Але, ну, давайте відкладемо можливу історію про, власне, чому вони зустрілися на території Сполучених Штатів. Ймовірність цього, ну, вона є, хай і не дуже висока. А в чому вона полягає? В тому, що Росія таким чином вирішила, мабуть, десь в приватному порядку озвучити своє бачення того, як повинна завершити війна. Якщо ми беремо цю версію за основу, що все ж таки хтось туди полетів, вони мали якісь зустрічі з представниками там команди Трампа або кимось іншим, можливо, якимись лобістами, і через них передали це бачення і почули, можливо, якісь варіанти, версії, сценарії у відповідь, то тоді можна констатувати, що цей візит за великим рахунком провалився. Чому? Тому що відразу після того, як ця інформація стала публічною і почали обговорювати, чи були там хтось, чи не були з представників, власне, найближчого оточення Путіна, з заявою вийшло двоє офіційних осіб. Це рот Путіна Пєсков, який сказав, що ніякого перемир'я, Росія буде все продовжувати і так далі. Ну і, власне, ота сумна коняка, яку називають міністром закордонних справ Російської Федерації. Лавров багато чого наговорив, але все це було не дуже, мабуть, приємне для Сполучених Штатів Америки, оскільки він заявив про те, що Росія фактично вийде з цього договору про нерозповсюдження ракет середньої там і малої дальності. Тобто цей мораторій не працює, як заявив Лавров, і відповідно Росія не збирається його виконувати далі. Це неприкритий шантаж, який спрямований якраз в бік Сполучених Штатів. Далі пішли заяви про те, що Росія не буде брати участь в другому саміті миру, оскільки певні заяви з боку нашого МЗС були на цьому тижні, що ми готові до його проведення, але навряд чи він вже відбудеться в цьому році, і взагалі тут більше питання до того, чи є певна логіка його проводити. Так от Лавров сказав, що Росія в будь-якому випадку там не буде брати участь. Чому? Тому що Україна хоче повернути кордони 91-го року. Ця фраза там прозвучала, що достатньо показова. Росія на це не погодиться. Ну і далі він сказав, що Росія хоче прям залізобетонних гарантій, що Україна не те, що там на 10 років не вступить в НАТО, чи там за 20 років, вони хочуть, щоб взагалі якось це було виписано таким чином, що це ніколи не відбудеться. Зрозуміло, що це ніщо інше, ніж підняття ставок, яке спрямоване в тому числі на майбутню адміністрацію Трампа. Видно, що оскільки Трамп і його команда ще не відпрацювали якесь ну, більш-менш прийнятне і чітке бачення того, як треба завершувати російсько-українську війну, Росія буде користуватися цією ситуацією і намагатися максимально підняти ставки з однією дуже простою метою. Коли почнуться реальні перемовини, а це точно не буде скоро, і явно це буде не на наступний день після інавгурації Трампа. Так от, коли навіть ці перемовини почнуться, Росія, як вона вважає, буде стартувати з максимума, а потім потрошку буде опускатися і буде подавати це як певний компроміс, як певну поступку, і буде вимагати від Сполучених Штатів, ну і відповідно від України поступок у відповідь. І це небезпечна гра, вона небезпечна, ну, з точки зору українських, звичайно, інтересів, наших інтересів, але вона достатньо прозора, тобто тут немає ніякого прихованого мотиву, це така логіка знаєте, гопніка: я підніму по максимуму, а потім буду казати, що на цього нічого насправді не було. Але певний тиск таким чином, в тому числі і психологічний, Росія на Трампа здійснює, або принаймні вважає, що вона його здійснює. Що нам робити в цій ситуації? Ну, реагувати з одного боку достатньо спокійно, не шукати якісь там підводні камені чи якісь теорії змови про те, що щось без України там намагаються вирішити. Я, до речі, нагадаю, що той же Лавров казав нещодавно, що французи виходили на представників російської влади і хотіли створити окремий канал комунікації без України, але цього не відбулося. І це було схоже, до речі, на інформаційний вхід з метою посварити Україну і партнерів. Так от, нам треба думати навіть не стільки про ці теорії змови, а займати насправді свою проактивну позицію. Оскільки зараз робота з американцями мінімізована, і це факт, особливо після не дуже вдалого візиту Єрмака до Сполучених Штатів, точніше делегації, яку очолював Єрмак, ну, наслідки вони явно не є якимись суперпозитивними для України. Зараз там дана команда, наскільки мені відомо, посилити роботу з лобістами, тобто організувати, можливо, ще якусь одну поїздку, або добре поки зустріти Келлога і йому виставити, ну, бачення, скажімо, України. Так от, доки в нас з американцями не дуже активні взаємовідносини, бо Трамп ще в певних роздумах, нам треба не забувати про Європейський Союз і про те, що для нас дуже важливим є спільна позиція з європейськими країнами. Тут ми бачимо, що деяке таке є послаблення якраз цих взаємовідносин. В пріоритеті в нас опинилася Сирія, пан Сибіга туди поїхав і зустрічався з новим очільником влади в цій країні. Україна туди і, власне, продовольство передавала. Ну, історія, вона може і перспективна, але вона точно не є зараз ключовою, тим більше, що нова влада Сирії якось різко заявила, що вона не збирається відмовлятися, в тому числі від співпраці з Російською Федерацією. Тому, можливо, більш логічно зараз всі наші дипломатичні, політичні і інші зусилля направити на Європейський Союз, в тому числі використовуючи потенціал всіх політичних сил, ну, крім ОПЗЖ, звичайно, які є у Верховній Раді, щоб десь на рівні міжпарламентської дипломатії відпрацювати якусь спільну позицію і підготувати ґрунт для візиту Келлога. Коли він приїде в європейські столиці, він повинен там чути думку не тільки європейців, але й думку українців, яка вже, власне, буде погоджена з європейцями. Тож спостерігаємо. Я думаю, що ми на днях побачимо ще кілька цікавих дуже заяв і певних опосередкованих таких от моментів, які дозволять нам чіткіше зрозуміти, що там було насправді. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!